Сюди до нас, скажи-но нам відверто все, дитино, що привело тебе сюди в цей час, таку тяжку, холодну годину. Мороз такий, мурашки по спині. Чого ж пішла із теплої ти хати?
Та наказала мачуха мені десь проліски в лісі відшукати.
Оце то так, квітки серед зими. Такого я не чув іще, повірте. Ти знаєш, як це знаємо всі ми, що не ростуть узимку в лісі квіти.
Та знаю.
Та невже ж мачуха твоя так люто над дитиною знущається? Невже ж вона у тебе така зла, що випхала дівча із хати?
Я, березень, скажу тобі таке: коли приходжу я, то так буває. На небі сяє сонце золоте, і все навколо зразу розцвітає.
На те й весна, голубонько моя, щоб розпускались повсюди квіти. І все оце, напевно, знаю я, бо між людьми я так і звуся Квіт.
А у травні зеленіє вся земля, повір на цьому, я добряче знаюсь. Кущі, дерева, луки і поля, я ж недаремно травнем називаюсь.
А в червні літо прийде добрий час і стане тепло і приємно всюди. І сонечко зігріє усіх нас, і будуть вдячні нам за літо люди. А в липні смачно липи зацвітуть, і бджілкам так багато є роботи. Вони над квіточками загудуть і свіжим медом враз наповнять соти.
Серпень про серпень не забувай і не лінусь працювати, спіши, мали урожай збирати, бо вже чекає проситься колос.
У вересні до школи всі гайда. Ми з цим на 100% згодні. А хто вчитися не любить, то біда. Куди ж без знань, погодьтеся сьогодні.
Жовкне листя в жовтні. Що робити? В осені своя краса чудова. Вже день все менше і менше кожну мить, а ніч все прибуває поступово.
Я листопад, за мною йде зима. Все взимку спить, ну хто ж цього не знає? Так що, дитино, зрозумій сама, немає взимку пролісків, немає.
Немає, немає пролісків узимку, знаю я. Це ж мачуха у ліс мене послала. Я б не пішла, та воля не моя, хоч я б її молила і благала.
Послухай, брате Березень, в руці у тебе сила. Знаю, що велика. Допоможи ти дівчинці оцій, а то ж, напевно, з нею буде лихо. А що, візьму і все переверну, без чарів не цікаво в цьому світі. На 5 хвилин покличемо весну.
Весно! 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 Весно!
Весно! Весно! Збирай, збирай, дитино, швидше квіти.
Може, Місяцю, допоможете позбирати?
Спасибі, друзі, дякую за все. Повірити очам своїм не можу. Букет чарівний щастя принесе, злим людям подобріти допоможе. Лиш квітку хтось до рук візьме, відразу подобрішають ті люди. Поселиться любов в серцях у них, а чари злі ураз розтануть всюди.
Ти бачиш, принесла, бо зима лютує так, що відбирає мову. Де проліски? Якщо їх тут немає, не і не благай, підеш до лісу знову.
Нарешті вже додому я прийшла. Зазнала я пригод таки чимало. Ось проліски матусі принесла, повнісінького кошика набрала.
Не може бути, ну давай сюди. Не вірю, не вірю навіть, сон це чи правда. Скоріш до мене, люба доню, йди, дай обніму тебе, моя відрадо. Як я могла узимку у світи свою дитину випхати із хати? Прости мене, ріднесенька, прости, яка ж була я зла, яка пихата.
Пробач, пробач, жорстокі ми були, забули про прості людські чесноти.
Не розумію, як ми могли тобі в житті робити стільки шкоди.
А у мене?
А у мене пропозиція до вас. Якщо у квітках така чарівна сила, то віднесімо проліски в палац, щоб вони лише добро творили.
До палацу!
Швидше, до палацу!
Чи така принцеса квітів весняних? Вона без роду все така уперта. А поки не приніс ніхто ще їх, нудьгу нестерпну розганя концертом.
А вже сьома ранку, а пролісків нема. Це так народ виконує накази?
Але ж, принцесо, за вікном зима. Це неможливо. Я казав вам зразу.
А ось і квіти. Давай, давай, ось бачите, вчителю, тепер мені ви винні.
Але ж такого справді не бувало. Це дійсно щось таке неймовірне.
Який чудовий запах, наче дзвін. А скільки квітці цім краси і сонця. І весь цей цвіт, який чудовий він. Приємно подивитися в віконце. Які у мене помисли легкі. Спішу добро робити я віднині, щоб щастя панувало на землі, в кожнім серці і в кожній родині. Золоті прикраса, в діамантах теж, скільки не старайся, щастя не знайдеш.
Щастя не здобудуть мідь і серебро. Усміхайся людям і твори добро.
Якщо ти хочеш, щоб в душі квітки цвіли, якщо ти хочеш, щоб вони добро несли,
хай лютує вітер, хай мете зима.
Треба завжди жити в дружбі з усіма, вчитися прощати, вірить в майбуття, щоб добром і щастям повнилось життя. Якщо ти хочеш, щоб в душі квітки цвіли, якщо ти хочеш, щоб вони добро несли. Із казкової планети Новорічний дивочас, на санчатах різнобарвних Дід Мороз спішить до нас, в'ється зоряна стежина через гори і ліси, на засніжену країну, царство срібної краси. Новий рік, Новий рік, знов до нас він прийде, Дід Мороз чарівник, в казку нас поведе, там яскраві вогні на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять. Хоч стежини замітає снігом хуртовина, Дід Мороз не забуває, прийде на гостину, подаруночків для всіх принесе багато, хай у нас щасливий сміх, новорічне свято. Новий рік, Новий рік, знов до нас він прийде, Дід Мороз чарівник, в казку нас поведе, там яскраві вогні на ялинці горять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять, там веселі пісні, мов дзвіночки дзвенять.
Тату, прошу розказати, що за дивне нині свято? Чом мама так жваво, так готують різні страви?
Та то, милі діти, нині свято у нас велике.
Свято? Взимку? Диво! О!
Різдво — це подія непроста, день народження Христа. Дива віки, світ звеселився, Ісус Христос у нас народився.
Де? Коли? В якій країні?
В Вифлеємі у Палестині, у стаєнці між бидляти, у пастушій вбогій хаті.
Ото диво, чудасія!
Народився наш Месія, провідник до щастя люду, на землі творив він чуда.
Матусю, подивіться, чи гарно ми прикрасили ялинку.
Гарно, гарно, молодці, діти. А чи знаєте, звідки прийшов до нас цей звичай?
Розкажіть, матусю.
Коли народився Ісус, усі приходили до нього за поклоном і приносили дарунки. Лише одна ялинка не мала що подарувати. Вона лише сказала: «Я вам подарую лише щиру любов». Кожного року на Різдво люди прикрашатимуть тебе.
На Святий вечір готували 12 пісних страв. Найголовнішою з них була кутя. 12 пісних страв тому, що в Ісуса було 12 учнів, 12 святих апостолів.
Такий на кухні аромат, аж млосно у повітрі. Мак для куті втирає брат у глиняній макітрі. А я слідкую раз у раз, чи не димить із печі. Щороку так буває в нас, коли під щедрий вечір в кімнаті стіл накритий вже, для кожного готові тарілки, вилочка з ножем і серветка паперова.
Легенда про кутю. Одного разу, коли Адам і Єва з'їли...
Оновлюється віра й життя.
Темної ночі зорі засвітили, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі стані на сіні Христос народився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддавайте. Слава на небі Богу святому, на землі роду людському.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, аби з медом така, дайте, дядьку, п'ятака, а як не дасте п'ятака, візьму вола за рога, виведу на поріг, викручу правий ріг. Буду на другу трубити, а воликом робити. З святим Різдвом вітаю, всім здоров'я я бажаю. Господарю на воли, а господині на квочки. Хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу
У день святий Різдва Христова бажаю щастя вам простого, бажаю в душах відробити, уміння вірити, любити, допомагати щирим словом, робити добро знову і знову, а ще нехай і хліба, і солі віднині буде у вас доволі.
Живіть у злагоді й спокої, а Бог вам щирою рукою за вашу віру, за терпіння своє теж благословіння. Небесам свої посилаєм благання, щоб колись на землі всі здійснились бажання. І не згине нехай зло злобну мить, любов запанує на цілий світ.
На щастя, на здоров'я, на Новий рік плетив я торбу до вас приволік, а в тій торбинці ясні зорі, щоб вам родила пшениця в полі, а в тій торбинці місяць ясненький, на вашім столі хлібець біленький, а в тій торбинці вітрець вітрило, вашій худібці добре б ся жило, а в тій торбинці листячко з дуба, була би здорова родина люба.
Все з тої торби вам висипаю, в торбу покласти гарно прохаю. Кільце ковбаски, кавальчик сала, банку горішків, яблучок пару. Ще можна дати меду горнятко, щоб вінчування весь рік ішло гладко. Не будьте скупі, матусю, і ви, татусю, і ви, татусю. На другий рік ще приволочуся. Христос народився.
Зичимо вам, пане господарю, щастя, радості. Дай Боже, дай Боже, предобре вам святкувати, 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 а на той рік ще краще свят дочекаєтесь. З великим вас святом, з Рождеством Христовим. Щастя, здоров'я на многая літа.
Не треба. Вечероньки твої, тільки пустиш мене, тільки пустиш мене до стаєнки своїй. Вставай, жінко, вставай, доки будеш спати. Щось наша стаєнка, щось наша стаєнка почала сіяти.
Ай, тут стільки люду, будуть торги, може, куплю, може, уторгую. Все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, і тебе тут, жиде, не потребуємо. Ми нині Месію вітаємо, що прийшов до нас з небес.
Хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення в Бога просять. Тут господарі хороші, мають вони грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбасу і сало, щоб не зосталось нас мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхвети в чоколаді, щоб дівчата були раді. Як ви всьо то даєте, проблем мати не будете.
Іди, жиде, геть із хати, а як ні, хапай торбину і гайда в Палестину.
Вай, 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 жида з хати виганять, із теплісінької хати? Я політик не веду, я не лаюсь, не краду, що купую, то за гроші. Яйць, масло, яйця, сир, калоші. Жида з хати виганяти, як женете, я вступлюся, але я ще повернуся.
Добрий вечір, газдиноньку. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно салом пахне в вашій коморі. Я циганка щедра, вмію робити, кую, дую та й краду, вмію ворожити. Можу чоловіка вкрасти, у кого є файний. Можу коника гнідого вивести із стайні. Можу ложку підкувати, голос підкувати. А як дасте кусень сала, на скрипці зіграти.
А за вікном хуртелиця злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти. А Дніпро князем ріки Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, караїми!
Шановні батьки, помагайте нам.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та гриці калачі, ярої пшениці, радуйся, Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, народився. Бо що третій праздник, святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Сію жито і пшеницю, хай зродить лан пшеницю. З Новим роком іду до хати. Що вам маю побажати? Зичу я вам гаразду, щоб прогнати всю біду. Зичу урожаю в полі, статку в хаті і стодолі, не журби, але забави. У неупадку, але слави. Я бажаю щастя нині всій українській родині. З Новим роком!
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року! Від дня народження Христа, від дня народження Христа, хай доля буде вас нівроку. Любі гості, пригощайтеся нашою святою вечерею.
Гарно дякую.